Ну що ж, всім хей, з вами Демер, ну ми погнали до нового відео. Ну що ж, ще раз всім привіт! Як ви бачите по моєму заднішньому фону, це знову MinecraftWOOD. Якщо вам не важко, давайте ви поставите лайк, підпишетесь на канал і так само напишете коментар. Якщо він буде креативним чи любопительним, то я з радістю на нього відповім. Ну що ж, а ми напевно будемо починати саме відео. В будь-якому випадку, якщо ви перший раз на моєму каналі і не знаєте, що таке MinecraftWOOD, то прошу подивіться моє спочатку минуле відео, ссылка в описі. Ну а прошу на екран ті, хто вже в курсі, що таке MinecraftWOOD, і бачили там те відео. Ну що ж, це ж мапа MinecraftWOOD розділена на 4 райони. І як ви розумієте, ми недавно почали будувати четвертий. Але ми так само добудовуємо третій. Коли ми закінчимо, ми будемо вже активно розширяти четвертий. Для цього нам треба заповнити мій глиняний будинок, це 48 квартир, плюс 22 квартири бірюзового будинку, плюс 32 квартири білого цього будинка Felld. І того в нас виходить 102 квартири, більшість з яких ми вже заповнили. Отже, сьогодні я збудую 10 квартир в своєму глиняному будинку. В ньому вже готово 6 квартир. 6 плюс 10 у нас дорівнює 16, а це третина 48, а це ж 0.333 в періоді відсотка. Ладно, досить з вас математики, погнали діяти. Ну що ж, перша квартира вже в стані роботи, і тут з'являється проблема. Так як у всьому будинку треба зробити 48 квартир. А цей глиняний будинок в мене більш такий в стилі 70-х, 80-х років. Тобто такий більш старий глиняний, ви самі розумієте. І квартири тут теж можуть бути старі, більш підходити під готичний або такий дійсно старовинний стиль і ніякого хай-теку. Ну, ми ще про це поговоримо, поки що в мене виходить таким чином все робити. Тим часом я закінчив першу квартиру, і ви можете глянути, як вона вийшла. На жаль, у мене не збереглись кадри таймлапса, де я показую, як я будував другу квартиру. Ну ось так виглядає ця кімната. Але є і хороша новина, ця квартира була і так однокімнатна, так що там нема особо чого показувати. А ось наша третя квартира буде дійсно вже в старовинному стилі. Я давно вже не робив цей стиль, і я не знаю, як в мене вийде зараз її повторити. Ну, давайте попробуємо. Так, давайте поставимо цю табличку. Так, табличка, ти чого ти не ставишся? Так, ладно, треба А, ладно, так, бляха, чого ти не ставишся? А, Тут ж ці люки, ладно. Ось такий кінцевий результат кімнати. Але в нас є ще друга кімната, яку я вирішив оформити як кухню. Можете подивитись, в принципі, тут в мене вже виходить більш-менш симпатично, да й там ви могли в темноті бачити, це дійсно виглядало кайфово. Тепер додаємо останній штрих в другу частину кімнати. І так само не забуваємо про декор в під'їзді. А ось четверту квартиру я вирішив чуть-чуть накидати хай-тек стиль. В принципі, в мене він виходить непогано, да і я думаю, сюди, в принципі, як бачите, непогано вписується. Далі вирішив зайнятися другою кімнатою. Ну що ж, друзі, отак от вийшло, а я пішов займатися п'ятою квартирою. А цю квартиру я вирішив зробити такого без ремонту. І що, виходить, гайд, як робити квартири без ремонту? Ну тоді, якщо ви мені кидаєте такий виклик, розказую. Повсюди ставимо білий килим, щоб було відчуття, ніби нема підлоги. Потім додаємо всякі бочки і скрині, щоб було відчуття, ніби це якісь коробки, в яких лежать майбутні меблі квартири. Тільки зразу кажу, скрині ми не ставимо на перший блок, тому що тоді буде здаватись, що це просто коврик, а не дійсно, як будто тут нема підлоги і ще нема ремонту. Також додаємо рамки для деталізації, і ось квартира без ремонту готова. А шоста квартира в нас буде маленька, однокімнатна, і знаєте, це буде дійсно квартира якогось студента, який ще не отримав повноцінну квартиру, і тут є все необхідне. Невелика кухня, ноутбук, ну і я думаю, ви в принципі зрозуміли, гайда робити. До речі, в мене так само є свій телеграм-канал, по посиланню в описі можете залетіти, там можете скачати стікер-пак Demer з моїм скіном з Майнкрафта. Та й не тільки це, якщо там буде багато аудиторії, я вже буду робити пости, де я буду спойлерити моменти з майбутніх відео. Сьома квартира в нас також, на жаль, буде без ремонту, і не подумайте не тому, що я лінивий, а тому, що в мене попросту немає ідей. Але не переживайте, восьма, дев'ята і тим більш 10-та квартира вас явно здивує.
До речі, в другій кімнаті буде вже трохи по-іншому, ніж в першій кімнаті, в п'ятій квартирі теж без ремонту. Я вирішив додати котли. Так, там трошки видно, що вже є підлога, але вже набагато менше, ніж в скрині, так що якщо будете теж робити таку квартиру, можете в цілому використовувати. Ми залетіли до восьмої квартири, і вона, на жаль, теж однокімнатна. Для вас це дійсно, на жаль, але повірте, вона теж буде виглядати навіть дуже непогано, я вам скажу. Ну а потім ви кайфанете, мабуть, ще більше. Ні, ну а що, на вулиці дощ і ніч, всі нормальні люди в Майнкрафт Вуді вже сплять, а я вон будую якісь квартири. Так, друзі, ще один факт про мене, то ось така я хвора людина. Між восьмою та дев'ятою квартирою я зробив перерву десь години дві, тому що ви представте, треба придумати ідею і так от прям кілька годин грати на сервері. Тому в мене якраз тут появилось більше настрою, як ви бачите, як на мене, я вже став будувати тут набагато гарніше, ніж було до того. Ось, друзі, ви можете оглянути дев'яту квартиру. Але тепер нам лишилось саме солодке – це 10-та квартира. Ми пропустимо шостий поверх і на сьомому об'єднаємо дві великі квартири в одну гігантську. І це получиться масштабна квартира.
Oh yeah. Hey. Every week is fashion week for me. Wake up, put on all the freshest shit you ever seen. New York, LA, Milan, Italy. I know that your girl wanna get up and leave with me. Every week is fashion week for me. I just went to Barney, spent your whole year's salary. I never wore Yeezys, that's a fact. Every week is fashion week for me. Every week is fashion week for me. I just bought my girl them brand new routes. And I just spent your car note on her back. Yeah. 'Cause every week is fashion week for me. Wake up, put on all that freshest shit you ever seen. I got shit you don't, and that's a fact. I don't really, really feel that bad. Yeah. Every week is fashion week for me. Wake up, put on all the freshest shit you ever seen. New York.
Ну що ж, друзі, такою великою і грандіозною виявилась 10-та квартира, і таким самим великим і грандіозним виявилась кінцівка даного відео. Дякую, що дивились дане відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, тому що це було дійсно жорстко. А я пішов відпочивати, точніше монтувати це відео, потім викладати і вже потім, напевно, відпочивати. Ну що ж, дякую всім за перегляд, всім па-па!